Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. 8 листопада видання Sunday Times оприлюднило матеріал інтерв'ю колишнього генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга із спогадами, роздумами про минуле. Але коли хтось так думає, то він лише частину цього матеріалу оприлюднює, аналізує. Це матеріал не про спогади. Це матеріал про те, що буде. І зараз, аналізуючи коротко сторінки цього інтерв'ю, я вам покажу, як нинішній міністр фінансів Норвегії, говорячи про 2022, 2023, 2024 рік, насправді говорить про нинішню ситуацію і про найбільш ймовірний варіант розвитку цих подій. Ну що ж, про все по черзі. Матеріал в Sunday Times називається «Єнс Столтенберг боявся, що НАТО розпадеться під його керівництвом». З підзаголовком «Норвезький державний діяч, який пережив бурхливе десятиліття на чолі Альянсу, каже, що вторгнення Росії в Україну можна було б запобігти». Автором цього матеріалу є Христина Лемп. Вийшов він 8 листопада, тобто в суботу. У цьому інтерв'ю Єнс Столтенберг каже, що йому дуже болять дні початку спеціальної військової операції Російської Федерації проти України, бо розмови, які йому довелось тоді вести, були дуже болючими. І доводилося відмовляти Україні, чому вони боліли і чому відмовляти. Ну, по-перше, Єнс Столтенберг говорив про те, що НАТО не може надати серйозну допомогу Україні, а по-друге, не може закрити небо над Україною. І з цього інтерв'ю чітко випливає, що і перше, і друге можна було цілком робити в відповідності до норм міжнародного права і двосторонніх угод. Це означає, що штучно стримувалася допомога, а ще штучніше із-за страху і переляку не допустили і не пішли на закриття неба. А Зрозуміло, що Столтенберг передає розмови з президентом Зеленським, і йому це болить, бо він розуміє, що як надання допомоги можна було різко збільшити, так і можна було і треба було закрити небо. Чому ж так трапилося? Єнс Столтенберг намагається пояснювати, що і перше, і друге, не беріть ці пояснення до уваги. Поясненням є фраза, яка звучить так. Як сказав Байден, який на той час був президентом США, ми не ризикуватимемо Третьою світовою війною заради України. Це означає, що з Вашингтона прийшов сигнал не збільшувати допомогу різко і друге, не приймати рішення питанню закриття неба. Якщо ми з вами думаємо, що зараз по-іншому, то зараз ще грубіша ця ситуація. І тому оцю відповідь треба приймати не як відповідь рішень 2022 року, лютого, березня місяця, а як нинішню ситуацію і завтрашню ситуацію. Зрозуміло, що Єнс Столтенберг робив так, як і всі інші, те, що могли. І він каже, що були прийняті рішення. Одне – посилювати нашу підтримку України, а друге – запобігати ескалації. Насправді ці рішення вбивали одне друге. Таким чином, тепер зрозуміло, що ставлячи єдину задачу, НАТО і Сполучені Штати, зокрема, паралізували себе, бо вони не могли різко надати допомогу в силу того, що вони запобігали ескалації з Росією. Нинішня ситуація абсолютно нічим не відрізняється від цієї постановки. І треба дякувати Столтенбергу, що він розкриває цю суть. Насправді вона тримається, нинішня ситуація, в рамках такої ж концепції. Крапельна допомога, бо може наступити питання ескалації. Війна йде настільки, наскільки Україна може сама тягнути нарощування і збільшування свого потенціалу, здатності завдавати шкоди ворогу.
Ясно, що висновок у цьому відношенні Єнс Столтенберг говорить абсолютно чітку. Він порівнює поведінку Сполучених Штатів Америки 1930-х кінця, початку 40-х років і каже, тоді Сполучені Штати Америки дочекалися Перл-Харбора. Нині, від себе кажу, Сполучені Штати і Європа чекають на такий же Перл-Харбор. Без цього неможливо. Зверніть увагу, як він каже. Наша мета не створити Перл-Харбор і не опинитись у ситуації, щоб було втягнуто все НАТО. А це означає, що ми отримуємо в результаті і США, і Європа Перл-Харбор в квадраті, якщо не в кубі у нинішній ситуації. Тобто, очевидно, що все рівно США, Європа вступлять у цю війну, але для цього виникне загострення, яке приведе до дуже страшних наслідків на планеті Земля. Бо тут перелому цього не уникнути. І Столтенберг явно натякає на те, що бездіяльність Вашингтона і слабкі кроки по сигналу і по командах, які йдуть з Вашингтона Європу, ситуацію ведуть до Перл-Харбора. Зрозуміло, що допомога, яка надходила тоді, в 2022-му, після анексії Криму і початку війни на Донбасі в 2014 році, вона мала і запізніла. Тільки не думайте, будь ласка, що це лише оцінка того, що було з 2014 року. Це оцінка перебігу нинішнього подій. Слова НАТО майже не надавали військової підтримки. Чому так працює Європейський Союз? Тому що на гальма натиснули Сполучені Штати Америки. Навіть в порівнянні з тим, що було із Джо Байденом. І тому Європейський Союз мусить розкручувати цю ситуацію, брати на себе цю відповідальність. Однак Європейський Союз – це не мілітарна організація. Тому, починаючи від ресурсу, який він може дати, він не може справитися з менеджерськими функціями. А НАТО Вашингтоном гальмується. Це покривається лише словесною риторикою НАТО. Звідси очевидно, що можна сподіватися тільки на Європейський Союз, оборонно-промисловий комплекс і двосторонні відносини, в якійсь мірі розраховуючи на те, що крапельниця НАТО буде діяти. Ось про що каже Столтенберг в нинішній ситуації.
В розмові Столтенберг ні з того, ні з цього згадує про Афганістан і каже, що насправді атака Рашистської Федерації по Україні в лютому 2022 року була прямим наслідком поразки й катастрофи НАТО і Заходу в Афганістані. Про що говорить тут Єнс Столтенберг? Він каже, мир на умовах Росії між Росією і Україною – це початок війни проти Заходу. Це настільки простимулює московського фюрера, що зупинити це буде неможливо. Він каже, не повторюйте Афганістан з вашою поведінкою. Він явно кидає докір Сполученим Штатам і НАТО. Не можна повторювати такий крок і покидати Україну один на один. Україна бореться, стікає кров'ю, а ви просто ігноруєте цю ситуацію. Це я від себе роз'яснюю слова, які використовує в цій ситуації, в цьому моменті Столтенберг. Він каже, боляче дивитися на те, як відбувалися події в Афганістані, ще більше боляче дивитися на те, що відбувається нині в Афганістані. І це, каже він, найбільша поразка НАТО. Чому він каже, не каже Сполучені Штати Америки? Він каже НАТО. В кінці кінців Вашингтон здався, НАТО повинно було тримати цю позицію. Бо далі пішло те, що логіка закликала до цих дій, в тому числі і Москву. Зрозуміло, що Столтенберг чітко каже про роль Трампа. Він говорить про те, що він найбільше, найбільше в ситуації остерігався того, що за його каденції НАТО розвалиться, і особливо тоді, коли прийшов Трамп. Починаючи з першої каденції, це була загроза існуванню НАТО. Компроміс, який було знайдено, це лише тимчасовий компроміс. Так тлумачить можна слова Столтенберга про те, що Європа має платити більше, але це не зупинить Трампа від виходу Сполучені Штати з НАТО, поступового виходу. Трамп явно ізоляціонує від Європи і НАТО.
Політика ізоляціонізму повністю захоплює Трампа і його рух. Розмови про якийсь розворот в нинішній ситуації – це лише розмови. І в статті є просто крик болю від того, наскільки деструктивно веде себе у цій ситуації американський президент. Що необхідно робити в цій ситуації? Це бачать всі. І про це каже Столтенберг. Посилення України. Посилення України. Кожного дня як можна більше, як можна сильніше. І це мають робити всі. Сполучені Штати, Європа. Тоді можна запобігти цього лиху. І у цій ситуації він говорить про те, так, Росія велика, але це не означає, що спільними зусиллями, діями України не можна зупинити все це. Але Україні треба давати силу, військову підтримку, насамперед військову підтримку на полі бою, що змусить Москву рахуватися з Києвом. В кінці кінців це покаже перший крок, і Путін буде змушений сісти. Він не буде сидіти за столом, але він покаже правильність цей крок динаміки світу, НАТО, Європи, Сполучених Штатів Америки. Цікаве питання є, яке стосується того, що Норвегія може прогарантувати отримання Україною репараційного кредиту. Очевидно і зрозуміло, що на таке питання має давати не міністр фінансів, а прем'єр-міністр. І ця відповідь, якої уникає міністр фінансів Столтенберг, говорить про те, що Європа, Норвегія і Бельгія рішення позитивні прийняли. Хто тримає рішення це <clears throat> від оголошення, для мене не є загадкою. Вашингтон. Так, як це було і по питанню і нині <clears throat> надання допомоги Україні, закриття неба над Україною. <clears throat> Нині це використання репараційного кредиту. Трамп здатен говорити. Дії його, навіть у випадку, як він говорить, іноді є протилежними. Те, що Єнс Столтенберг, як міністр фінансів, не говорить про це, є свідченням того, що європейські уряди знаходяться під диктовкою у цьому випадку Вашингтону пригальмувати цей процес. Тоді логічно зрозуміло, чому Трамп заявляє, Росія зупиниться. Коли?
після Покровська. Ось що ув'язує цей ланцюг. І тому гальмується допомога, гальмується фінансова допомога, говориться багато, скепсис в розмові з Орбаном про те, що може диво трапитися і Україна переможе. І висновок, і крапку жирнючу на лобі Дональда Трампа ставить це інтерв'ю, яке чітко вказує, наскільки деструктивну роль в нарощуванні безпеки Європи, посиленні України на полі бою відіграють Сполучені Штати в особі Дональда Трампа. Заключні позиції у цьому відношенні звучать більш ніж цілеспрямовано. Столтенберг каже, не говорити треба, не давати пораду українцям. Він говорить про те, Збройні сили України набагато сильніші, ніж те, що собою представляє багато армій світу. В окремих випадках і декілька взятих разом. В нинішній ситуації Україні необхідно посилити ситуацію на лінії фронту, дати допомогу, що зірве ситуацію з місця. До речі, Столтенберг в фінальній частині цього інтерв'ю згадує про ситуацію, як він обговорював з президентом Зеленським питання фінського варіанту. І він, зрештою, зрозумів, що вирішувати буде Україна. Не в Вашингтоні буде рішення прийматися, не в Брюсселі. Рішення буде прийматися в Києві. І ніякої диктовки у цьому випадку ніхто не прийме і не зможе прийняти. Не тільки через те, що хтось бажає чи не бажає, а тому, що міжнародне право, Конституція України не дають можливості торгувати Україною. І на цьому нині тримається безпека України, безпека Європи і безпека Сполучених Штатів Америки. Кажу ці слова і всередині бурлить. Розумію, наскільки нерозумними і безглуздими є нинішні дії Дональда Трампа, Орбана, Фіцо. Пройде час, не так багато часу, стане зрозуміло, що окремі з них не просто допускали трагічні помилки, так як це робив Байден, наказуючи не закривати небо над Україною, не давати допомогу Україні тоді різку.
Ці нинішні помилки набагато трагічніші. Чому? Вони підставляють під удар Європу і Сполучені Штати Америки. І якщо президент Трамп чи частина європейських лідерів не думають про Україну, вони мають думати про свій народ, то нині ситуація визначається стійкістю України, і безпека угорців, словаків, європейців залежить від стійкості України, від допомоги Україні. Єнс Столтенберг в цьому інтерв'ю і в цьому матеріалі говорить не про вчорашній день. Він вказує на те, що є нині і що може бути, якщо катастрофа у вигляді Трампа буде далі диктувати поведінку європейцям, НАТО. Дякую за те, що слухаєте. Дякую за те, що дивитесь, бо нинішня позиція, яка зазначена в матеріалі інтерв'ю Єнса Столтенберга, вона особлива тим, що це людина, яка найбільше серед усіх секретарів, найгостріший момент життя НАТО очолювала НАТО. І він дуже тонко, нікого не ображаючи, але він дає чіткий матеріал і висновки з нього, як розвивалися події і що це означає для майбутнього часу і нинішнього. До побачення, до наступної зустрічі.